Всім вітання! Зробимо сьогодні новий експрес-огляд автомобіля Volkswagen e-Golf, який ми купили 2 дні тому. Автомобіль такого класного сірого кольору, не маркий. Автомобіль 17-го року. Весь в рідній красці, не битий. Класна комплектація. Зараз покажу більш детально. Тут у нас комплект гуми. Пробіг даного автомобіля складає 62 557 км. Вімкнемо. Виключимо аварійку. Цифрова приладова панель. Рульове колесо не царапане. Мультируль. Асистенти. Тримає лінію. Адаптивний круїз-контроль. Електросклопідйомники, мертві зони. Присутня підсвітка. Хорошо видно в темну пору доби. Заводиться, звичайно, з кнопки. Присутня функція автоматичного паркування. Сидіння самі бачите, в якому стані. Як нові. Шкіра не розтягнута. Машинка чиста, акуратна. Власник досить охайно за нею дивився. Передня, задня камери. Включимо дисплей.